Зараз буду показувати вам прапори трьох країн. Якщо ви відгадаєте всі три, то зможете виграти або наш блокнот, або шопер. Перша країна.
А, парам-пам-пам. Та я всі три їх не, я їх не знаю. <laughs> Е, ну, я, я предположила, що це Швеція, Швейцарія, але ні.
Оця перша.
Я розумію. Ну, та ні, я, я ці три країни я їх не знаю. Не назову.
Ну, дивіться, ось це на букву Г країна.
Е, Гренландія, Голландія, <laughs> Г- Гвінея.
Взагалі не в ту сторону.
Не знаю, не знаю.
Ні, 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 ні. Це набагато ближче.
Ближче? Букву Г? Ох, я, я, я не, не знаю, мабуть.
Це Грузія.
А,
Ось це. Це сусідня країна до України.
до України. Румунія, Словаччина. Не Словаччина, да? Це ж- <laughs> Угорщина.
Але близько. Ні.
Молдова.
А, це Молдова.
Клас.
І остання.
А, в, ті- в, ті- в тих же ж краях чи трохи інше?
Ну, ні, трошки інше.
Е, Трошки інше. Ні, не скажу, не знаю.
Це Норвегія.
Норвегія.
Так.
Ех, шкода, шкода.
Ех, ну нічого.
Ну, ладно.
Дякую за участь вам.
<laughs>
Гарного дня.